Любий, я вагітна. Очі Світлани сяяли від щастя. У нас буде дитина, уявляєш? Наш рідний малюк. Він буде таким же гарним і розумним, як ти. Вона кинулася обіймати чоловіка на порозі квартири, не давши йому навіть оговтатись від неймовірної звістки. Олег обійняв дружину, поцілував у скроню. Новина була несподіваною і дуже приємною. Адже в першому шлюбі, який тривав майже 10 років, вони з дружиною так і не змогли народити спадкоємця, тому й розлучилися. Олег не уявляв собі життя без сина. Ти впевнена? Це точно? Вирішив все ж таки перепитати. Не міг повірити, адже лише кілька місяців одружені, і вже дружина вагітна. Так, так, мій хороший, я сьогодні у лікаря була, поспішила запевнити його Світлана. Помилки бути не може. Олег зітхнув з полегшенням. Все ж доля зглянулась над ним, дала можливість стати батьком. Вирішив запросити в гості маму та відзначити своє майбутнє батьківство. Попросив дружину не проговоритись їй завчасно. Сам скаже. Нехай це буде для неї сюрпризом. Світлана закивала радісно. Ця вся метушня не мала для неї ніякого значення. Головне, що вона стане мамою. Про невдалий перший шлюб Олега вона знала все і боялася повторити долю своєї попередниці. Вагітність молодої жінки протікала без ускладнень. Лікарі обіцяли парі здорового та міцного малюка. Справді, у встановлений термін Світлана народила гарненьку дівчинку. Чоловік, звичайно, трохи засмутився, бо сина хотів. Але ж вони ще молоді, зможуть народити ще не одну дитину. Назвали доньку Валерією. Ішов час. Малеча росла. Вже почала ходити, потім розмовляти. Батьки не могли натішитись, яка у них чудова донечка росте. Коли Лера пішла до першого класу, Олег став наполегливіше говорити про другу дитину. Він досі не залишив мрію мати сина. Та Світлана і сама не проти була, але поки що не виходило. Того дня, який перевернув все їх життя, Світлані зателефонувала класна керівниця дочки. Сказала, що у дівчинки сильні болі внизу живота і що викликали швидку. Нехай мама їде до лікарні, її дитину туди відвезли з підозрою на апендицит.
Світлана набрала чоловіка і, полишивши всі справи на роботі, помчала до лікарні. Олег приїхав на кілька хвилин пізніше. Їх доньку вже готували до операції. Назустріч наляканим батькам вийшов хірург. Запевнив, що дівчинку привезли вчасно і що апендицит – звичайна операція. Нехай не хвилюється так сильно. І запитав, у кого із батьків четверта група крові. Про всяк випадок, сказав. Занадто рідкісна у їхньої доньки кров, та ще й негативний резус. Потрібно бути готовим до всього. Подружжя переглянулося здивовано. В обох була перша, до того ж позитивний резус. Дізнавшись про це, лікар поставив дивне запитання, чи не прийомна дочка. Олег тільки заперечливо похитав головою. А коли той зник за дверима операційної, підозріло подивився в очі дружині. «Ти нічого не хочеш мені сказати?» – запитав. «А що ти хочеш почути?» – не зрозуміла жінка. Вона була занурена в переживання про доньку і не зрозуміла одразу, в чому може звинуватити її чоловік. «Я хочу почути, чи моя це дитина». Олег ледве стримувався, щоб не закричати на неї. Зраду він їй не пробачить. «Та ти що?» – в очах Світлани заблищали сльози. «Та як ти міг таке подумати?» «А що мені залишається думати, якщо твоя дочка має таку групу крові? Тут єдине логічне пояснення. У неї кров батька. Любий, та не зраджувала я тобі. Жодного разу навіть не подивилася у бік інших чоловіків. Я ж тебе кохаю», – заплакала Світлана від образи. «А як же ти тоді поясниш мені оце?» – вказав у бік операційної, де вже йшла операція. «Є інші версії? Я згоден їх вислухати». «Не знаю. Потрібно у лікарів питати, як таке могло статись. Але я ні в чому не винна перед тобою». В голові чоловіка промайнув здогад. «Ти так швидко завагітніла тоді. З першою дружиною у мене стільки років нічого не виходило. А ти ось так раптом одразу ж і залетіла, через кілька місяців після весілля. Яка несподівана удача!» Похитав докірливо головою. У його голосі чувся сарказм. «Зізнавайся, говорю тобі, нагуляла десь, щоб втримати мене?»
Думай, що хочеш, махнула рукою нещасна жінка. Вона вже не мала сил доводити свою невинність. Вона сама не могла зрозуміти, як таке могло статися. Звинувачувати лікарів в помилці було безглуздо. Як можна неправильно визначити групу крові? Адже така помилка може привести до страшних наслідків, якщо дівчинці доведеться робити переливання. Олег, трохи охоловши, зібрався йти. Що йому робити поряд із чужою дитиною? Підійшов до дружини, сказав: «Щоб духу твого не було в моєму домі, і байстря твоє більше бачити не хочу. Даю 3 дні, щоб ти забралася з мого життя та з мого дому. Я поки що у мами поживу». Але куди ж я піду? У голосі Світлани почувся розпач. А це мене вже не хвилює. Іди до того чоловіка, з ким дитину нагуляла. Та не було в мене нікого, вже в спину Олегові крикнула жінка. Той тільки махнув у повітрі рукою, наче відганяв від себе набридливу муху. Вона сіла на стілець і замислилась. Ось так несподівано в одну мить її життя перевернулося з ніг на голову. Ще вранці вони були щасливою родиною. Лерочка за сніданком щось весело щебетала, сміялася, називала Олега любим татусем. Обіцяла йому не пустувати в школі і порадувати увечері хорошими оцінками. А через кілька годин вони перетворюються на бомжів, а любий татусь і знати про них не хоче. Якби донька не потрапила до лікарні, то Світлана могла б із нею поїхати до своїх батьків. Але лікарі навряд чи дозволять вести дитину після операції кілька годин електричкою. Придеться шукати, де ночувати до виписки. Світлана не розуміла, що відбувається, адже вона справді не зраджувала чоловікові. Так, його історію з першим шлюбом вона знала. Олег розповідав, що дуже любить дітей, мріє про велику родину. Вона тоді злякалась, що коханий зможе колись вигнати її так само, як першу дружину. І дуже зраділа, що змогла завагітніти, тим паче так швидко. Вирішила, що доля прихильна до неї. Згадуючи свої пологи, раптом подумала, а чи не підмінили їй дитину в пологовому будинку. Ну як таке може бути? Так, їй робили кесарів розтин. Вона не бачила немовля у пологовому залі. Вже потім, через кілька годин, до неї привезли дитину і залишили в палаті.
З операційної вийшов хірург. У відповідь на погляд змученої очікуванням мами тільки втомлено посміхнувся. Все вже позаду, ваша дівчинка молодець. Ви йдіть додому, зараз до неї не можна. А завтра в обід приходьте. Її переведуть з реанімації, тоді й побачитесь. Лікарю, я хочу про групу крові у вас спитати. Як таке може бути, що у нас із донькою різні групи? Невже таке не буває? Та це ціла наука. У вас із чоловіком яка група? У обох перша. Ну, тут і гадати нема чого. У вашої дитини може бути лише перша група, не інакше. Подякувавши, Світлана вийшла з лікарні. Попленталась втомлено у бік зупинки таксі. Треба їхати додому збирати речі. Не послухатися чоловіка вона не могла. Знала його жорсткий характер та реакцію на непокору. І не хотіла, щоб потім сусіди спостерігали, як він зі скандалом витягує її з квартири, а потім викидає їх з донькою речі. Зайшла до порожньої квартири. З тугою пройшлася по кімнатам. Вона була тут щаслива. Так, її Олешка не подарунок, характер у нього ще той, суворий та вимогливий. Але руку на неї не підняв жодного разу. Любив її та доньку, подарунками балував. Як вона тепер буде сама? Адже не знає, як може довести, що не зраджувала. Задзвонив телефон. Подивившись на екран, здивувалась. Свекруха? І що їй треба? Невже Олег наскаржився, і вона дзвонить, щоб сказати гулящій невістці все, що думає про неї? Алло, відповіла неохоче. Знала, що свекруха не вгамується, доки свого не доб'ється. Світланко, донечко! Голос жінки чомусь був лагідним, ніяк не суворим і вимогливим, як очікувала невістка. Нам терміново треба поговорити з тобою. Тільки це не телефонна розмова. Ти де зараз? А де ж мені бути? Вдома, відповіла та подумала, що зовсім скоро не зможе так називати цю квартиру. Ну, от і добре, зраділа жінка. Не йди ніде, будь ласка, я скоро приїду. Тільки не йди, прошу тебе. Добре, чекаю, пообіцяла Світлана, а поклавши трубку, замислилась, що ж такого могло статись, що свекруха наполягає на зустрічі.
Через деякий час в двері подзвонили. Це була свекруха. Світлана вже встигла зібрати одну сумку і діставала з антресолей дорожню валізу. Увійшовши до квартири, гостя потягла її до вітальні і, не встигнувши влаштуватися на дивані, почала вибачатися. Світланко, ти навіть не уявляєш, у якому пеклі я живу. Я сама себе на ці муки прирекла. Вибач мені, дівчинко моя рідна. Я не знаю, як мені вимолити у вас із Олешкою вибачення. Та що сталося? Світлана навіть злякалась. Ви можете точніше сказати? Я не розумію, про що мова. Добре, я все розповім. Тільки не перебивай, будь ласка. Мені дуже важко. І жінка розповіла історію, від якої у її невістки мурашки по спині побігли. Невже ж так можна? Ну як вона дозволила собі таке? Хто їй дав право розпоряджатися життям людей? Як виявилося, в сім'ї свекра є генетичне захворювання, яке передається по чоловічій лінії. Воно не у всіх проявляється, а якось через покоління. Світлана не встигла познайомитись з батьком чоловіка. Той помер молодим, саме через цю хворобу. Дуже швидко, коли він був вже дорослим сімейним чоловіком. Захворювання загострилось, прикувало до ліжка. Свекруха з маленькою дитиною місця собі не знаходила, з ніг падала, розриваючись між роботою та сім'єю. Ще й Олег був дуже слабким, хворів часто, додавав їй проблем. Якби я могла знати, що така доля мені дістанеться, ніколи б не вийшла заміж за нього, плакалася свекруха. Але мене ніхто не попередив про його хворобу. Та я підозрюю, що він і сам до ладу не знав, що з ним. Тоді медицина не була такою прогресивною, як зараз. Та й жили ми в невеликому селищі, де крім терапевта, з медиків не було нікого, а про діагностику взагалі нема чого говорити. Світлана слухала, не перебиваючи. Вона ще не розуміла, до чого веде свекруха. Розумієш, мені вже після смерті чоловіка, коли Олешка підріс, лікарі сказали про його спадковість, але заспокоїли, що хлопчик здоровий. А от синів йому заводити не варто. Можлива така ж сама патологія, що й в його батька.
Я не хотіла травмувати його цією звісткою. Мовчала. Добре, що перша невістка була категорично проти дітей. Я з нею говорила про це. І заспокоїлась. Думала, проживуть так все життя бездітними. На цьому все і заспокоїться. А він он як вирішив. Не може мій Олешка без потомства, і все тут. Гірко зітхнула. Вигнав свою чалдфрід дружиноньку, нову сім'ю завів. Ну, гаразд, а від мене що потрібно? У Світлани іншим була голова забита, щоб витрачати час на порожнє откровення свекрухи. Вона, вважаю, вже без 5 хвилин розлучена. Та річ у тому, що Лерочка не ваша з Олегом дочка. Дивлячись у вічі невістці, раптом зізналася жінка. Ти хлопчика народила. Ми тоді з Олегом весь день у пологовому просиділи в очікуванні, доки народиш. Його на роботу викликали. Не дочекався лікаря, щоб дізнатися, хто народився. А я почула та вжахнулась. Це на вас чекають такі ж муки, як були у мене колись. Догляд за лежачою людиною, яка до того ж вмирає, заняття не з найприємніших. Я собі навіть вени колись різати збиралась від відчаю. Та син на цьому світі втримав. Вибач мені, доню, впросила я акушерочку дитину вашу відмовною дівчинкою замінити. Грошей купу віддала їй та лікарю, що тебе оперував. Пояснила все. Вони і погодились. Гроші. Вони будь-які двері можуть відчиняти, скорботно зітхнула. Якби вони не виявилися такими жадібними, то ви б зараз свого сина виховували, а не чужу дитину. А де ж наш? Ледве чутно промовила Світлана. В сиротинці, я дізнавалась, іноді навідуюсь туди, гостинці дітям ношу, як представник благодійної організації. Його Петрусем назвали. Він зараз так схожий на Олешка в дитинстві. Вибач, дочко, не знаю, як у тебе випросити пробачення. Через вас Олег мене з Лерочкою на вулицю виганяє. Так, я знаю. Він же прийшов і розповів мені все. Сказав, що ти онучку нагуляла, і тепер він розлучається.
Ви йому розповіли оце все, що мені зараз, уточнила Світлана. Так, сказала. Ну і що він? Соромно йому, що даремно образив тебе. І образився на мене, що його сина в дитбудинок віддала. Я не знаю, що робити, слово честі. Якщо вам буде так легше, то я піду з мосту стрибну. Не можу я більше жити з цим тягарем. Дурницю тоді зробила і не пробачу собі ніколи. Але як сказати вам, як все змінити, не знала. Боялася, що єдиний син від мене відвернеться. Якби Лера не потрапила до лікарні, то через ваш егоїзм ми ніколи б про власну дитину не дізнались. Світлана не знала, як тепер ставитися до цієї жінки. І шкода ніби. Усі люди роблять помилки. Але з іншого боку, її вчинку немає виправдання. Вирішила, що час розставить все на свої місця. Подружжя, звичайно ж, помирилося. Чоловік зрозумів, що даремно звинувачував дружину у зраді. У найближчий вихідний вони вирушили до дитячого будинку знайомитися зі своїм сином і домовлятися про усиновлення. Яким би хворим він не був, але ніхто не має права позбавити їх радості спілкування з рідною дитиною. Навіть якщо тій дитині не так багато часу виділено долею на цьому світі. А Валерії сказали, що має брата-близнюка, що він хворів і був на лікуванні далеко за кордоном, тому їй і не повідомляли, щоби не переживала та не сумувала. А тепер їх Петрик повертається, і вони нарешті житимуть усі разом. Вони скоро зустрінуться. Нехай тільки дівчинка спокійно дочекається виписки та не робить різких рухів, щоб не розійшлися шви.